За ініціативою міської влади на четвер на вісімнадцяту годину в приміщенні будинку культури було призначено загальні збори батьків учнів шостої школи. Зала була переповнена. На збори прийшли не тільки батьки учнів школи, а й громадські активісти, які полюбляють контролювати все, що відбувається в нашому місті, хоча конкретну допомогу надають неохоче. Розпочав збори міський голова Сабадаш Володимир Іванович.
Вже саме найстрашніше ми будемо рахувати, що позаду. І сьогодні ми зібралися тут з вами, щоб запропонувати свій варіант, тимчасовий варіант, який буде нами запропонований для виходу з цієї ситуації, яка склалася. Значить, зараз хочу повідомити вас, що е, порушено два кримінальних провадження. Одне провадження органами прокуратури, одне органами поліції. Вони встановлюють причину того, що відбулося. І на сьогоднішній день, на сьогоднішній день в нас є е, варіант того, що за висновками попередніми, що шоста школа в нас не буде придатна на дев'яносто відсотків, вона не буде придатна для подальшого, подальшого навчання, для подальшого використання. І е, ми ще чекаємо за тиждень, можливо, за два, це найдовший термін, буде висновок комісії, який підтвердить попередню е, висновки експертизи. І за результатами цього е, будуть виділятися кошти на, бистріше за все, я е, не хочу вас вести в оману, але на дев'яносто відсотків, ще раз повторюсь, на дев'яносто відсотків, що буде будуватися нова школа. Е, ми, е, ви знаєте, що на місце зразу прибув перший віце-прем'єр Геннадій Григорович Зубко. Ось, е, він подивився е, всі масштаби і сказав, що е, ми можемо розраховувати на виділення грошових коштів з резервного фонду Кабміну. На сьогоднішній день, значить, приблизно обрахована вартість, і сьогодні на засіданні селекторному уряду, значить, ми отримали доручення про те, що після засідання, верніше, селекторного, яке вів Гройсман Володимир Борисович, виконуючий обов'язки голови Державної адміністрації Київської області Лев Ревазович Парцхаладзе, дав доручення мені підшукати проект нової школи.
Для будівництва нової школи. І е, сказав звернутися за цим, такі проекти вже є розроблені. Він сказав, що це буде школа нетипова, це буде е, нова школа, яка приблизно така, як побудована е, в селі Путрівка. Буде такого плану школа. Значить, е, вже ми зв'язалися із міською радою Броварів, де знаходяться ці проекти, вони проводили, в них бюджет дозволяє, вони будуть будувати в наступному році таку школу. В понеділок вони нам нададуть свої ескізні пропозиції, і ми будемо з ними працювати. Що е, скажу вам так, що ми е, розробили такий ось графік, як і де будуть навчатися е, дітки. Значить, е, ви, мабуть, вже знаєте, що е, по класам розділені на три групи. Одні діти будуть навчатися у третій школі, більша частина дітей, інші будуть навчатися у дев'ятій школі, і ще група дітей буде навчатися у четвертій школі, яка знаходиться найдальше на Пісках. На четверту школу нами організовано, буде організовано доїзд. Я помилився, да, на четверту школу і на дев'яту також. Тобто на дві школи буде організований доїзд учнів. Ми, є ще бага-, є ще інші варіанти, але поки ми вибрали на сьогоднішній день такий, за нашою думкою, це оптимальний варіант. І ми його на протязі місяця з вами разом відшліфуємо, відпрацюємо, подивимося, як, як відбувається довезення, як відбувається підвезення, привезення, як іде навчання. І тоді за результатами місяця ми подивимося, можливо, ми приєднаємося і зробимо якийсь інший варіант.
З конкретним планом навчального процесу в умовах, що склалися, ознайомив присутніх директор школи Горулько Леонід Васильович.
Хочу сказати, буде організований під'їзд на початку занять. Автобуси будуть відправлятися із верхнього масива з отого п'ятачка. Там зручно сідати в автобуси. І буде по закінченню груп продовженого дня, які будуть працювати в четвертій і дев'ятій школі, також буде організований від'їзд дітей зі школи, і їх будуть привозити на це же саме місце, звідки вони сіли в автобуси.
Я далі хочу сказати, це по приїзду-від'їзду. І третя школа, де ми будемо навчатися у кількості п'ятнадцяти класів по закінченню занять. Ті, хто близько живе, той піде додому, а той, хто на масив і потребує під'їзду, також з п'ятачка біля старого приміщення третьої колишньої школи, зараз нині діюча друга школа, також будуть автобуси забирати дітей і привозити в одне і те саме місце, верхній масив.
Стан у залі був дуже напружений, і це зрозуміло. Батьки ще не встигли оговтатись від стресу, який пережили під час трагедії. Шукали винних, вимагали зняти з роботи директора школи і начальника відділу освіти, заклик міського голови дочекатися результатів експертної комісії, а потім приймати рішення, їх не влаштовував.
Володимир Іванович, те, що сталося, я вважаю результат, в тому числі вашого недбальства. Хочу почути зараз е, ваше рішення щодо кадрових змін. Чи ва- вашу думку щодо кадрових змін.
Давайте, е- можливо, це результат мого недбальства. Можливо, якщо ви так рахуєте, можливо, я вам не заперечую.
Ні, так я, я питаю, чи плануєте ви кадрові зміни?
Знаєте, я вам розкажу чому. Я вам розкажу чому. Тому що, е- звичайно, тут до мене все правильно робилося, так? Вкладалися скрізь кошти, а ні, ви кажете, результат мого недбальства. Я вам розкажу, що в цьому році, я не, почекайте, я не виправдовуюся.
Я вашу.
Я, не, я перед вами не виправдовуюся. І доля моєї вини тут є. Є, звичайно, є моя доля вини. Я хочу сказати одне, давайте дочекаємося зараз висновків по кримінальним справам, по кримінальним справам, і тоді будуть прийматися кадрові рішення.
Присутні погоджувалися з тим, що дуже професійно повели себе вчителі школи, вміло заспокоїли дітей і евакуювали їх із небезпечного приміщення. Деякі батьки дякували їм прямо у залі.
Я е, мама другокласника, і наш клас знаходився, е, ну, всі бачили фотографії, в центрі на першому поверсі, у, е, де був обвал. Е, Я хочу сказати, що якби не ваша професійна недбалість, Якби оті десять хвилин до перерви, то ми, мабуть, би тут не стояли так і таких би розмов не було. Я вам хочу сказати, зніміть, будь ласка, з себе корони, тому що... Е, і подякувати. Я хочу подякувати нашому класному керівникові Світлані Михайлівні Кобець. Вона, я їй дуже вдячна, як і всі батьки своїм класним керівникам, вони діток, не директор школи, ніхто. Вони діток вивели зі школи, діти, мій, мій син і діти нашого класу, слава Богу, були в нормальному стані. І тільки їм ми завдякуємо за те, що діти живі. І це не вас не проблеми, і не вам пощастило, і не місту. Це нашим діткам пощастило, які живі. Я вас прошу, Світлана Михайлівна, ви тут в залі? Не бачу. Підніміться, будь ласка. О, спасибі вам величезне, спасибі за наших діток і всім е, класним керівникам, і всім вчителям, які теж були в тій школі, спасибі величезне за наших дітей, які зараз живі.
Лунали вигуки з місць, де подівалися батьківські кошти, чому не відбувався капітальний ремонт школи, але були і досить конструктивні пропозиції.
Такие не, не взрослые дети, они довольно-таки маленькие. Вот. От, э, когда вы говорите о том, что они будут сами добираться до третьей школы, вот нам, например, с верхнего массива довольно проблематично туда добраться пешком, потому что это вот рядом проезжая часть. Не так давно, э, буквально э, в начале лета, по-моему, э, какой-то пьяный, ну, водитель сбил двух девочек насмерть. Я не готов, например, отпустить ребенка-пятиклассника по нашим улицам пешком до третьей школы. Э, Я прошу о том, чтобы для детей хотя бы там пятых, шестых, возможно, даже седьмых классов организовали какую-то доставку до школы. Это не важно какая, пусть это будет третья школа, пусть это будет там девятая, ну какую уже примет большинство э, глав э, родительских комитетов и так далее. Э, это, во-первых, а во-вторых, когда ребенок будет возвращаться обратно, довольно-таки тоже опасно проходить по тому ярку или вдоль дороги. Это темно, особенно зимой.
Наші діти і вчителі школи потребують невідкладної психологічної допомоги, тому що вже зараз є діти, на яких ця ситуація вплинула, і в що воно вильється по здоров'ю наших дітей в майбутньому, ніхто не знає. Тому я вас, Володимир Іванович, прошу надати психологічну допомогу, організувати, вірніше, для наших дітей і для вчителів школи, для всіх дітей, і молодшої школи, і старшої. Це питання номер один.
Друге питання. З приводу того, що виділена четверта школа для молодшої школи, щоб перевозити туди. Дітки малесенькі, перший і другий клас. Перший клас взагалі місяць походили в школу. У них мама під боком, тато під боком, мами по десять разів приходили в класи. І їх відправити за три-дев'ять земель, як вони можуть з однією вчителькою переїжджати таку відстань, шість кілометрів, а на носі зима. Класний керівник жоден не візьме на себе відповідальності за збереження здоров'я. Я не кажу про те, це голольот, вони носи поб'ють, поки доїдуть до тієї школи, розумієте? Перший клас, другий клас. Це малесенькі дітки. Якщо це буде, тобто вимога яка? Не вимога, а прохання, я не знаю, як це надати. Надайте будь-яке, Леонід Васильович правильно сказав, молодшу школу можна розірвати. Дайте якесь приміщення, це п'ять класів, які ви відправляєте на Піски. По одному класу в школі або якась інша ситуація. Дуже Путрівку підключити, якщо можна це зробити. Тому що дітки маленькі. Хай це буде будь-яке приміщення в межах міста, щоб батьки одним громадським транспортом могли доїхати до цієї школи, в разі чого.
Більшість батьків висловлювалися категорично проти другої зміни. Непорозуміння між батьками і освітянами пояснювалося ще й тим, що батьки не обізнані з усіма нюансами навчального процесу. І заява директора школи, що п'яті та одинадцяті класи повинні розміщатися в одному приміщенні, для них виявилася незрозумілим. Хоча, здавалося б, що все дуже просто. Вчитель не може провести один урок у третій школі, а на другий бігти у коледж НАУ. Із заключним словом виступив міський голова.
З такою пропозицією ви погоджуєтеся завтра зібратися і подивимося інші варіанти тоді. Значить, завтра тоді малий зал, друг... Третій. Давайте завтра, наскільки? На десяту годину малий зал, другий поверх будинку культури. Завтра. Ми до, з вами завтра, я надію, завтра ми відпрацюємо такий варіант, який повинен влаштувати усіх.
На зборах несподівано сталася ще одна цікава подія, яка, можливо, стане доленосною для нашого міста. Із запальною промовою виступив відомий у Василькові правдоруб Ігор Гаврилюк, що гордовито величає себе щит і меч України.
Уважаемые родители, трещины в этой школе снимал я, Игорь Гаврилюк. И когда я обратился вот к этому директору, говорю, иди посмотри трещины, он сел в машину и подлец уехал. Владимир Иванович, пригласите сюда комиссию, которая подписала акт. Вы на телевидении, на радио говорили, что вот эта комиссия подписала. Пригласите сюда, и пускай они посмотрят в глаза вот эти родители. Это Господу Богу благодаря их дети живы. Вы знаете, что сегодня в военном городке произошло? Дерево упало. То дерево, которое я снимал, которое упало на машину. Оно упало, двух женщин с матерями прибило. Одной перелом черепа вот здесь, у второй травма мозга. Говорю, вот, при вас, Владимир Иванович, я снимал на камеру «Щит и меч Украины» и говорил, спилите деревья, пешеходные дорожки. Вы этого не сделали со своей командой управленцев. Сегодня это привело к трагедии. Два дня назад Господь Бог кого-то спас, а сегодня две женщины. Одна лежит в реанимации, вторая на хирургическом столе. Придите туда и извинитесь перед Господом Богом.
Игорь Витальевич, прекрасное ваше выступление, прекрасное ваше выступление. Вот, да, конечно. Так я вот вам предлагаю возглавить коммунальное предприятие здесь и практически доказать, что вы можете сделать. Практически. Да, конечно. Так я вот, я сам знаю, что у нас чего у нас очень много. Игорь Витальевич, вы согласны возглавить коммунальное предприятие? Все, с завтрашнего дня, с понедельника я вас назначаю директором коммунального предприятия. Все.
Пропозиція міського голови була підхоплена бурними оваціями залу. Із іронічними посмішками учасники зібрання голосували: ось зараз закипить робота. Місто кінець кінцем встане із руїн. Прийде справжній господар. Наснаги вам, Ігор Віталійович. П'ятниця, дванадцята година дня. Міський голова продовжує спілкування із батьками учнів шостої школи.
Е, Зараз тоді звертаюся до батьків перших, четвертих класів. Для вас пропозиція наступна. Ваших діток перших, четвертих класів ми повністю переводимо у дев'яту школу. Так? Дев'ята школа, довіз, привіз. Це ми зараз, ви залишаєтеся окремо або тут, або ми перейдемо в, в зал вище і працюємо. Так, вам все розкажуть. Е, психологічна е, не підготовка, підтримка теж з понеділка. Все вам зараз доведуть, доведуть маршрут, доведуть, де сідаєте, де виходимо і як їдемо назад. Це окремо з батьками перших, четвертих класів, які йдуть у нас у дев'яту школу навчатися, батькам учнів, учнів п'ятих і одинадцятих класів. Ми пропонуємо третю школу, навчання в третій школі.
Е, Лілія Олегівна, п'ятий клас, е, з дев'ятого, перша зміна, п'ятий клас, з шостого по одинадцятий друга зміна. Що?
Ми вчора говорили, що ми
Зачем нам то же самое предлагать? Нет, вторая смена это невозможно.
Місця, де можуть навчатися наші діти.
Де?
Хорошо, школа-інтернат, НАУ.
Школа-інтернат і НАУ. Сьогодні ми мали зустріч з керівником коледжу Олександром Олексійовичем Постніковим. Значить, вони пропонують нам забрати тільки два класи. Це старші класи, десятий і одинадцятий клас.
Надо все вместе.
Там є спальні
Как детям заниматься? Как ходить на вторую смену?
Дивіться.
Свої меблі, ми можемо їх привезти.
Почекайте. Що, що ви можете зробити?
Ми можемо привезти свої меблі зі своєї школи. Є спальні місця пусті. І будуть усі навчатися в першу зміну. До кого треба звернутися, щоб нам розрішили це?
Дивіться, вони, вони, людина ця зараз може приїхати сюди, це не є якраз питання. Просто там є е, такі приміщення, в яких не можуть дітки навчатися.
Головна вимога залишилася одна й та сама – забезпечити навчання у першу зміну в одному приміщенні за будь-яку ціну.
Педколлектив разгонят, а дети останутся никуда.
Так и будет. Ну что вы Так и будет.
Не надо. Я не призываю никаким...
Дети порасходятся, позабирают.
Дети порасходятся, коллектива не будет. Понимаете, ничего конкретного не предлагается. Наши сегодняшние действия ни к чему, вот ваше вот это говорение, она ни к чему не приводит.
Значит, две, две недели выделяйте, делайте ремонт.
Не молчите. Вы понимаете, вы только вместе можете что-то решить. Каждый сидит, отмалчивается и ничего не хочет предлагать. Давайте что-то думать. Ваши дети останутся на улице. Будете ездить в Погребы, будете ездить в Писки, в Застугу, еще куда-то.
До порозуміння у вирішенні даних питань закликали і вчителі шостої школи.
Скажіть мені, будь ласка, у мене на даний момент в цьому році два дев'ятих класи і один одинадцятий. Скажіть мені, будь ласка, коли навчати, коли підготувати? Це українська мова і література. Іде екзамен, диктанти, іде зовнішнє тестування, діти здають всі до єдиного. Давайте подумаємо. Хорошо, якщо ми розкидаємо десятий, одинадцятий, я веду в сьомому класі, два дев'ятих, десяте. Як ви уявляєте, я буду бігати?
Да, ми, чекайте, подождіть. Почекайте. Дивіться, я, я не хочу втратити свій клас. Шановні, будь ласка. Шановні, е, чекайте, дивіться, можна зрозуміти батьків, бо, бо е, діти відвідували гуртки по шість років, вони вклали туди кошти, це час, я розумію батьків. Ви зрозумієте, я теж із батьками знайшла спільну мову, з дітьми, це не так легко. Я хочу зберегти, давайте знайдемо зараз спільну мову. Я не хочу втрачати ні своїх дітей, ні батьків, але я не хочу втрачати роботу. І нам треба знайти спільну мову з керівництвом, які нам дають, е, ну, ідуть нам на поступки. Давайте будемо прислухатися трошечки.
На запрошення міського голови прибув начальник коледжу НАУ Постніков Олександр Олексійович.
На сьогоднішній день я поставив завдання, щоб ми перевірили, скільки місць ми можемо надати для того, щоб проходили заняття в Васильківському коледжі. На сьогоднішній день ми можемо надати чотири аудиторії, чотири класи. Ці класи, ну, ви ж розумієте, вони будуть постійно використовуватися батьками, там взагалі ніхто не буде, батьки ні туди не пройдуть, тому що коледж знаходиться разом з військовою частиною, там пропускний режим. І ви розумієте, ніхто не буде бігати, всі прийшли, прозанималися і після занять пішли додому. Якщо треба вирішити якісь питання, то по команді начальника коледжу дається дозвіл на те, щоб батьки прийшли, наприклад, в клас, зустрілись з викладачем і таке інше. Чи коли проводяться збори, родительські, батьківські збори, також дається команда і батьки проходять. Далі. Ми прийняли рішення, що ми можемо прийняти старші класи. Це десятий, одинадцятий клас. Значить, якщо є така потреба, ми можемо прийняти. П'ятий, шостий клас ми не розглядаємо взагалі. Я вже почув, тут виступали заучі, директора шкіл, сказали, от ми там одинадцятий класи і десятий, шостий школи, ми їх можемо відправити на другу зміну, в третю школу, і вони будуть там вроді так навчатися. Но якщо виникла проблема, що вони можуть шостої школи, одинадцятий, десятий клас направити в другу зміну, так вони можуть і в третій школі зняти одинадцятий, десятий клас і також направити в другу зміну. А п'ятий клас направити на першу зміну, в третю школу. Тобто я тут не бачу проблем.
Олександр Олексійович, про другу зміну взагалі ми говоримо, щоб її зняти взагалі другу зміну, щоб її не було.
Ну, якщо ви так вважаєте, ну давайте десятий, одинадцятий клас я заберу.
Бо це дуже незручно для всіх.
Дев'ятий, десятий давай.
Дев'ятий, е, ще п'яту кімнату ви можете знайти, щоб ми з вівторка сіли п'ять класів, ще плюс два дев'ятих.
Олександр Олександрович, одну кімнату. Ще одну кімнату. І дев'ять, десять, одинадцятий клас.
І два дев'ятих.
Да, щоб було п'ять кімнат на вівторок. Щоб це було п'ять класів з вівторка, щоб ми почали там навчання, п'ять класів. Ще п'ятий нам знайдіть. А далі будемо вже думати. В один клас можна менше приміщення посадити.
Ну, у нас вони всі стандартні, розраховані на тридцять чоловік. Там є спеціалізовані аудиторії, там вони розраховані на двадцять, на п'ятнадцять чоловік.
Ну, ви знайдете ще одне.
Ну і я розумію, це виділяються класи, вони постійно будуть використовуватися цими класами цілий рік. Тобто я розумію, це на рік.
Да. Ну, треба п'ять знайти.
Ну а далі там.
Треба знайти п'ять.
Олександр Сергійович.
Да, я свій, свій кабінет віддам, да?
П'ять кабінет
Да. Віддайте.
Да, я розумію. Ну, давайте так. Я зараз вже поспілкувався з Володимиром Івановичем. Це питання треба вирішити ще з Міністерством освіти і науки, ви розумієте, да? Тому що ми фінансуємося з Міністерства освіти і науки, і я сам не вирішую питання. Ми звернемося з листом, якщо буде такий дозвіл, там же, ви розумієте, це і опалення, і ну, ну, все багато нюансів, які ми зараз не озвучуємо.
Там багато ще нюансів, які.
Зрозуміло, да? Тому поки що, ну давайте, я не знаю, п'ять, я в понеділок остаточно, да ну що, ну от, бачите, от у нас також викладачом працюють, викладач хімії. Я можу от на технологічному циклі дати цей клас, да, но там, ви ж розумієте, умови, да, там прохладно.
Мы поставим обогреватель.
Там прохладно, там є місце, но там прохладно, там, ви ж розумієте,
Да.
Ну, старший клас витримає там, де прохладно?
це здання. Да, да.
Купимо І за свет заплатим.
Обогрев. Да, да, да.
Заплатим.
<laughs>
На понеділок міський голова запланував відвідати департамент освіти Київської обласної державної адміністрації з метою улагодити проблему навчання шостих, сьомих та восьмих класів у першу зміну. Враховуючи вміння очільника міста знаходити спільну мову з усіма у надскладній ситуації, ми сподіваємося, що йому це вдасться.